Ось до класу всіх скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо не гулять, а на урок. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота, усний рахунок. Зменшити кожне число в десять разів. Перевіряємо вашу роботу. Виконай каліграфічну хвилинку. Зупини відео і пропиши числа до кінця рядка, чергуючи. Тема сьогоднішнього уроку – удосконалюємо вміння обчислювати значення часток прийомом послідовного ділення та способом добору. Це завдання номер один. Знайди значення часток, якщо можливо, двома способами. Вираз записуємо в зошит сімдесят вісім поділити на тринадцять. Застосуємо спосіб добору. Нам потрібно перевірити число шість, адже шість помножити на три одиниці дільника, ми отримуємо число вісімнадцять, а в числі вісімнадцять вісім одиниць, як і в числі сімдесят вісім. Тому перевіряємо число шість. шість помножити на десять – шістдесят, а шість помножити на три – вісімнадцять. шістдесят додати вісімнадцять дорівнює сімдесят вісім. Отже, число шість нам підходить. дев'яносто п'ять поділити на дев'ятнадцять. Тут ми можемо застосувати спосіб добору. Перевіряємо число. Правильно, п'ять. Адже п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять. сорок п'ять число має п'ять одиниць. І в числі дев'яносто п'ять у нас також п'ять одиниць. Тому перевіряємо число п'ять. п'ять помножити на десять – п'ятдесят, а п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять. п'ятдесят додати сорок п'ять дорівнює дев'яносто п'ять. Отже, число п'ять нам підходить. сто шістдесят п'ять поділити на тридцять три. Перевіряємо число п'ять. Нам потрібно п'ять помножити на тридцять. Дорівнює сто п'ятдесят, а п'ять помножити на три – п'ятнадцять. сто п'ятдесят додати п'ятнадцять дорівнює сто шістдесят п'ять. Отже, число п'ять нам підходить. Який висновок можемо зробити? Що будь-який приклад можемо розв'язати способом добору.
Поміркуй, від чого залежить можливість розв'язання прикладів двома способами. Ми щойно з вами з'ясували, що будь-який приклад можна розв'язати способом добору. А щоб застосувати прийом послідовного ділення, дільник повинен бути результатом з таблиці множення якогось числа або може бути представлений у вигляді добутку зручних множників. Записуємо наступний вираз, другий стовпчик, сто двадцять вісім поділити на шістнадцять. Перевіряємо число вісім, адже вісім помножити на шість дорівнює сорок вісім. Число сорок вісім має вісім одиниць, і число сто двадцять вісім також має вісім одиниць. Можливо, число вісім нам підійде. вісім помножити на десять – вісімдесят, а вісім помножити на шість – сорок вісім. вісімдесят додати сорок вісім дорівнює сто двадцять вісім. Число вісім нам підходить. Розв'язуємо цей же ж вираз прийомом послідовного ділення. сто двадцять вісім поділити на шістнадцять, записуємо вираз зошит. Нам потрібно дільник, а це число шістнадцять, представити у вигляді добутку чисел. Ми можемо представити у вигляді два і вісім. Тобто нам потрібно сто двадцять вісім поділити на два і поділити на вісім. сто двадцять вісім поділити на два дорівнює шістдесят чотири, а шістдесят чотири поділити на вісім дорівнює вісім. тридцять шість поділити на дванадцять. Застосовуємо спосіб добору. Правильно, підходить нам число три, адже три помножити на дванадцять дорівнює тридцять шість. І тридцять шість поділити на дванадцять. Дільник дванадцять представимо у вигляді добутку чисел чотири і три. Нам потрібно тридцять шість поділити на чотири і поділити на три. тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять, а дев'ять поділити на три дорівнює три. Робимо висновок. Будь-який приклад можна розв'язати способом добору. А щоб застосувати прийом послідовного ділення, нам потрібно дільник подати у вигляді добутку зручних множників. Тобто дільник повинен бути результатом з таблиці множення якогось числа. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно.
Досліджуємо задачі. Це завдання номер два. Прочитайте задачі. Тут дві задачі. Вам потрібно їх зіставити, чим вони схожі і чим вони відрізняються. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай самостійно обидві задачі і поміркуй над запитаннями. Перевіряємо вашу роботу. І так, чим схожі задачі? Правильно, схожий сюжет, однакові числові дані і обидві задачі – це на спільну роботу. Але перша задача, правильно, перша задача – дії виконавців спрямовані на один результат. А ми з вами знаємо, якщо дії виконавців спрямовані на один результат, то така задача розв'язується. У першій дії ми знаходимо продуктивність спільної праці дію додавання. І нам потрібно двадцять один додати сім. А в другій дії ми будемо знаходити час. А щоб знайти час, нам потрібно застосувати арифметичну дію ділення. І потрібно п'ятдесят шість поділити на двадцять вісім. А друга задача? А в другій задачі дії виконавців спрямовані на протилежний результат. І ця відмінність вплине на розв'язання задачі, адже у першій дії ми будемо віднімати. Нещодавно ми з вами працювали на уроці і з'ясовували, якщо дії виконавців спрямовані на протилежний результат, то продуктивність спільної праці ми знаходимо відніманням. І в другій задачі нам потрібно двадцять один відняти сім. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, знаходити час, тому ми застосуємо арифметичну дію ділення. Зупини відео і розв'яжи другу задачу самостійно. Самоперевірка. Зупини відео і виконай перевірку самостійно. Продовжуємо працювати з другою задачею. Нам потрібно скласти обернену задачу. У вас є вже підказка на слайді. Я склала ось таку задачу. Щодоби насос накачує в резервуар двадцять одну тонну рідини, а через трубу з резервуара виливається сім тонн рідини. Скільки тонн рідини буде в резервуарі через чотири доби?
Зверніть увагу, це є обернена задача. І в цій оберненій задачі, щоб дати відповідь на питання задачі, тобто знайти загальний виробіток, нам потрібно застосувати арифметичну дію множення. Але ми не можемо дати відповідь на питання задачі, тому що ми не знаємо продуктивність спільної праці. У цій задачі продуктивність спільної праці ми будемо знаходити арифметичною дією віднімання, адже е, дії виконавців спрямовані на протилежний результат. Зверніть увагу і запам'ятайте, якщо дії виконавців спрямовані на протилежний результат, ми знаходимо відніманням, і нам потрібно двадцять один відняти сім. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі і застосуємо арифметичну дію множення. Зупини відео і запиши розв'язання оберненої задачі самостійно. Удосконалюй вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер три. Розв'яжи задачу. Працюємо усно. У Мишка було сто двадцять гривень. Мама дала йому ще чотири купюри по п'ятдесят гривень. Хлопчик вирішив на всі гроші купити книжки за ціною вісімдесят гривень кожна. Скільки книжок може купити Мишко? Працюємо з цією задачею усно. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно з'ясувати, скільки грошей було у Мишка. Ми знаємо, що спочатку у нього було сто двадцять гривень, а потім мама дала йому ще чотири купюри по п'ятдесят гривень. Тобто у першій дії ми можемо знайти, скільки грошей дала мама. Нам потрібно п'ятдесят помножити на чотири. І це дорівнює двісті гривень, це дала мама. Знаємо, скільки дала мама, і знаємо, що було у Мишка сто двадцять гривень. Можемо знайти, скільки стало у хлопчика грошей. В другій дії нам двісті, треба додати сто двадцять. Це дорівнює триста двадцять гривень, це стало у Мишка. Ну, в третій дії ми дамо відповідь на питання задачі. Якщо ціна однієї книжки вісімдесят гривень, то ми можемо дізнатися, скільки книжок може купити Мишко. Нам потрібно триста двадцять поділити на вісімдесят. Це дорівнює чотири книжки. Мишко може купити чотири книжки.
Удосконалюй вміння обчислювати значення виразів зі змінною. Це завдання номер чотири. Вирази записуємо в зошит. Якщо k дорівнює шести. На новому рядочку ми пишемо, якщо k дорівнює шести, то замість змінної k ми вставляємо числове значення шість. Ми отримали вираз дужками і розуміємо, що спочатку ми будемо виконувати дії в дужках. Спочатку нам потрібно поділити, а потім помножити. чотириста двадцять поділити на шість дорівнює сімдесят, а сімдесят помножити на вісім – п'ятсот шістдесят. Потрібно поділити на два і поділити на сорок. Щоб п'ятсот шістдесят поділити на два, ми спочатку чотириста поділимо на два, це буде двісті, а потім сто шістдесят поділити на два, це буде вісімдесят. двісті додати вісімдесят, двісті вісімдесят поділити на сорок. І це дорівнює сім. Записуємо наступний вираз зошит. Якщо k дорівнює шести, то замість змінної k ми знову таки вставляємо числове значення. Це число шість. Зверніть увагу, у нас знову таки вираз з дужками. Першу дію ми виконуємо в дужках, і це буде дія віднімання, а друга дія – це дія додавання. Ці дії ви можете виконати самостійно, письмово, записавши вирази в стовпчик. Можна порахувати і усно. триста шістдесят п'ять відняти сто вісімдесят п'ять. Давайте нам зручно такі числа відняти. триста шістдесят п'ять відняти сто вісімдесят п'ять. Це дорівнює сто вісімдесят. А сто вісімдесят відняти ще дві одиниці потрібно. сто сімдесят вісім. сто сімдесят вісім додати двадцять два дорівнює двісті. Нам потрібно двісті помножити на чотири, поділити на сто і помножити на шість. двісті помножити на чотири – вісімсот. вісімсот поділити на сто – вісім, а вісім помножити на шість – сорок вісім. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу на уроці за схемою. Урок завершено. Успіхів у навчанні. Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.